Торговці стихійного ринку на вулиці Електротехнічній напали на працівників «Київводоканалу». Одного потерпілого доставлено до лікарні із травмою ока. За останній рік це вже третій подібний випадок, говорять у «Київводоканалі». У попередніх інцидентах прокуратура відмовила у порушенні кримінальної справи.
9 ранку бригада «Київводоканалу» проїжджала повз незаконний ринок на вулиці Електротехнічній, аж раптом натрапила на агресію невідомих.
Скорее всего, им не понравилось, что им посигналили, попросили, чтобы они пропустили машину, которая ехала по проезжей части. Они ударили по машине, водитель вышел с машины осмотреть.
Тут же ж буквально в считанные секунды, ну 5 секунд може було, это вся зграя со всех сторон. Из-за машин, из встречной, оттуда все, и ну, там просто месиво було.
Начали избивать, грубо избивать. Я отбиваться не мог, потому что их и много было. Чтобы отмахнулся, меня положили б. А так мусил защищаться, ну, только нос разбили.
Після нападу на Електротехнічній зварювальник бригади опинився у лікарні з гематомою ока. У цей же час невідомі намагались захопити офіційний ринок «Фермер» по сусідству.
Неизвестные личности, где-то в пределах около 20-30 человек, стали стеной и сказали, что с сегодняшнего дня территория рынка, часть территории рынка, на которой мы работаем, принадлежит им. И они будут на этой территории собирать деньги.
Сутичок на ринку вдалося уникнути, і вже за кілька годин Електротехнічна повернулась до звичного життя. На проїжджій частині спокійно продовжував працювати нелегальний ринок і невідомі паркувальники. Збирали гроші за торгівлю. А ви от скільки платите за місце?
300.
300. А кому платите?
Парковщику.
Якісь документи якісь він видає вам?
Не. Не, ну как, должны быть. Мы уже все знаем друг друга тут.
Скільки тут місце коштує, щоб спокійно торгувати?
300 гривень.
Жодних дозвільних документів та дотримання санітарних норм. У той час, як офіційний ринок, де місце коштує 150 гривень, порожній на 80%. Покровителі ж стихійного торговища збирають неймовірні суми.
Там в день стоит от 200 до 300 машин. Естественно, если посчитать 300 машин, то это получается 100 тысяч гривен кому-то капает в карман просто с голого асфальта.
Паркувальники механізм діяльності не розкривають.
Убери камеру, я тебе говорю. Ты что, не понимаешь? Камеру убери, говорю. Не понимаешь или что?
Цей бізнес процвітає вже кілька років і жодної кардинальної реакції з боку правоохоронних органів. Приміром, працівники «Київводоканалу» за рік постраждали від стихійників вже втретє. У двох попередніх випадках побиття комунальників прокуратура у порушенні кримінальної справи відмовила без об'єктивних причин, говорять на підприємстві. Тим часом самі торговці пояснюють, що буде, якщо раз не заплатити 300 гривень паркувальнику.
Будут задалбывать, чтобы мы будут над нами стоять тут, я не знаю. Может, ментов подзовут. Они что же тут всех знают, они там с ними общаются и договорятся, что они там им дают, я не знаю.
Анастасія Суха, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».